Я не вважаю, що дівчата, які десь їм 19-20 років, вони мають йти. Вони ще не склались повністю як індивідуальність. Да? Ті дівчата, які вже свідомо розуміють, що їх чекає, що тут буде, вибачте за вираз, кров, гівно. Абсолютно тут некрасиво. Тут немає тієї військової романтики, яку показують нам в фільмах. Тут страшно, тут дійсно страшно. І тут важко, але ти розумієш, навіщо ти це робиш.
Я проти жіночої мобілізації, тому що є багато чоловіків, які ще не мобілізувалися, ще не виконують свій бойовий обов'язок. Не кожна має біжати на фронт і хапати калаша і біжати там, стріляти там, і так далі, вбивати там, чи витягати там, чи ще щось.